Привіт усім! Хочу сказати декілька слів про відео, яке вийшло давно. Воно зробило трошечки шуму. Це відео «Як вийти заміж». Я взагалі думала, треба робити цей коментар, не треба робити цей коментар, але все-таки думаю, що треба. Ось, я не хочу обговорювати, скажімо так, все детально, я хочу просто освітлити певну проблематику, яку особисто я побачила, коли подивилася це відео і коли почитала коментарі. І мені важливо про це сказати, тому давайте розбиратися. Перше, про що я хочу сказати, це те, що те, що дівчата сказали у відео, насправді це не щось супер-пупер таке, знаєте, що <laughs> типу ми ніколи не чули. Більше того, якщо ви спитаєте у своєї мами, там тата, бабусі, дідуся, скоріш за все, вони мають точно такі погляди. Тому, відповідно, да, коментарі там накинулися, коментатори накинулися, що типу все, треба вже палити їх на вогні. По суті, це не, вони не сказали щось таке, чого ми раніше не чули. Ця думка все ще існує, да, у більшості людей. І, відповідно, мені особисто не зрозуміло, тобто, окей, можна сказати, да, що це, типу, сучасні дівчата, і, по ідеї, вони б не мали говорити такого, але, з іншого боку, думка, яку вони, думку, яку вони озвучили, це не щось супер-пупер такого, що ви раніше ніколи не чули, і я ж говорю, повторюсь, що, скоріш за все, більшість, да, бабусів, дідусів, мам і тат думають так само. Відповідно, накидатися і хейтити якось я не бачу сенсу. Плюс треба враховувати ще те, що вони все-таки досить дотичні до релігії, тому так чи інакше релігія все одно має вплив на них, тому це теж треба враховувати. Яку ж основну проблематику я хочу висвітити? Це те, що да, в соціумі існує така думка, що типу жінка вона має бути цнотливою, бо цнота – це такий прояв типу чистоти. Відповідно, якщо дівчина, як вони сказали, там була з пробігом, в коментарях вже почали писати з причепом, то відповідно це вже не те, що другий сорт, і навіть не те, що там дівчина з браком, це вже все, це вже вважайте, що, коротше, все, дівчатки, да, можна себе хоронити, типу в такому плані. І це, звісно, це дуже печально. Відповідно, сказати, що ця думка, вона, знаєте, що її, типу, не буде, вона завжди буде, да, типу, я розумію, що, можливо, через років сто е, суспільство перейде до якихось інших е, сенсів, але з іншого боку теж хочу сказати, що а чого люди не можуть так думати? Типу, окей, є люди, які мислять е, таким чином, що да, цнота для них це важливо, хорошо, хай вони будуть. Є ті, які мислять, що типу, а для чого взагалі, ну, типу, воно треба, давайте будемо тусити і класно жити це життя, все одно ми всі, да, підемо в вічність. Тому в цілому теж я хочу ще, знаєте, сказати про те, що Е, да, є така думка, є інша думка. Е, робіть так, як вам зручно, те, як ви відчуваєте правильно, і все, все буде класно. Але накидатися, мені здається, теж не дуже класно, да, на, на тих, на інших людей, в яких думка відрізняється. Тому що, ну, в цілому тоді виходить так, що е, є якась одна правильна думка, якою мають, да, типу, е, яка має бути у всіх людей. Ну, знову ж таки, це ж, напевно, трошки неправильно. Якщо є хтось, хто думає так, окей, можливо, людина... Ну, тому що, знаєте, в чому суть? А, ми теж її повертимо, давайте в кінці про це поговоримо, про цю цноту взагалі, подивимося з різних сторін, і ви зрозумієте, до чого я веду це зараз, що є, да, різна думка, і хай люди обирають, що вони про це думають. А, так от, повертаючись до браку другого сорту, да, є таке відчуття, що, типу, якщо жінка хоче там взагалі бути в соціумі, бути жінкою, то вона, типу, має бути цнотливою. І, відповідно, зрозуміло, що, как би, ну, по-перше, це трошки нереально е, тримати свою цноту. Чого? Тому що, дивіться, по-перше, уявимо собі, що більшість там дівчат і хлопців починають стосунки з шістнадцяти десь років. Окей, хай вони в сімнадцять десь, да, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять – це такий е, вік, коли е, перші йдуть експерименти, скажімо так, да, в ліжку. Відповідно, е, яка ймовірність того, що ці стосунки доростуть дійсно до чогось серйозного? Ну, досить в цілому маленька, да? Тому що, да, окей, є ті, хто там в чотирнадцять років познайомилися, і от їм пощастило, наприклад, як одній із, да, це, здається, була Єва. От вона почала зустрічатися там чуть ли не в дванадцять років, і їй пощастило, що от у неї цей чоловік, це її чоловік. А розумієте, а ну, часто так не буває. І буває так, що ти зустрічаєш хлопця, та, там шістнадцять ти зустріла, ти зустріла там в вісімнадцять, в двадцять, в двадцять три. І відповідно, да, і в тебе не склалося. І можна сказати з одного боку, що типу, ну, а що ж це, якщо ти така тупа, не можеш розібратися в людях, то це типу твої проблеми. А з іншого боку, слухайте, нас ніхто не вчив розбиратися в людях, і буває таке, що ну окей, да, ти там певний час, проміжок часу живеш з людиною, у вас збігаються погляди на життя, у вас збігаються якісь цілі, цінності, і потім в якийсь момент, да, чоловік тобі може сказати, що слухай, я не хочу дітей, а жінка починає хотіти, так що і залишатися з цим чоловіком. І тоді вже виходить вона вже із пробігом, да, коли їй в двадцять п'ять повідмовляла купа чоловіків. Те саме сказати про те, що вона має зберігати себе, там, знаєте, ці питання, типу, коли жінка має почати займатися сексом, там, на якому побаченні, да? Ну, знову ж таки, можна сказати, що давайте будемо чекати рік. Якщо для чоловіка, типу, принципово переспати з цією жінкою, я думаю, що він рік почекає, це зробить і піде, розумієте? Відповідно, якщо подивитися на це з іншого боку, ну, не всіх так щастить, що хопа, і вони зустріли любов свого всього життя, одружилися, в них діти і все щасливо, вони померли в один день. Так не буває. І да, дуже часто ти е, буваєш, ну, опиняєшся в такій ситуації, коли, ну, в тебе не виходить, ти думаєш, що це та людина, тобі здається, певний час це працює, потім не працює, потім по якихось, ну, типу, е, якійсь ситуації обставини складаються таким чином, що це не працює.
І сказати про те, що, ну, типу, окреслити цю дівчину, що вона вже з пробігом, там, чи ще, не дай Бог, з причепом, оце все, це дуже, ну, печально, тому що це досвід, і ми не можемо наперед сказати, що ця людина, з цією людиною ми там проживемо все життя. Якщо уявити, що жінці тридцять, там, сорок років, да, і в неї було декілька чоловіків, декілька партнерів, так що це вже викреслює її як людину і особистість цього життя, типу, все, вона вже не має права на е, щасливе подружнє життя чи щасливу сім'ю. Ну, я думаю, що це неправильно, правда? Е, ось, тому теж треба дивитися на це з іншого боку, і там ще була така фраза, що, типу, да, вона і з тим була, і з тим була, і з тим була. Да, таке буває, уявіть собі, що ти буваєш і з тим, і з тим, і з тим. І кожен раз це невдача. І це насправді досить, знаєте, прикро, що, да, таке трапляється. І я розумію, що коли ти опиняєшся в такій ситуації, коли в тебе було дійсно багато е, людей, да, побачень багато було, багато було якихось невдалих стосунків, ти опиняєшся в цій ситуації, і тебе ще й окреслюють йо-майо з пробігом, да, що ти там була і з тим, і з тим, і з тим, да, так сталося. І це не говорить про те, що, ну, знову ж таки, я навіть не хочу сказати, що це не про гулящість, тому що зараз ми про це теж, я скажу пару слів, а про те, що просто людина намагалася шукати своє життя, точніше не життя, а щастя з іншою людиною. І да, отак відбувається в житті, що воно не виходить, не виходить так, що ти в чотирнадцять років зустрічаєш своє кохання і все, ви одружуєтеся, і оце, знаєте, з ким цноту втратила, з тим і живеш все життя. Буває і по-різному. Відповідно, якщо в тебе було стільки факапів, це що? Означає, що ти вже не маєш, да, надію, і тебе це має викреслити з списку, там, не знаю, наречених чи, не знаю, ну, тобто вже така жінка не має права на одруження? Я думаю, що ні. Це абсолютно, ну, якесь неправильне, правда, твердження. І це насправді досить прикро. Наступний пункт, теж досить важливий. Мене досить, знаєте, так, розчаровує те, що якось жінок настільки божетворять, що є таке відчуття, що, типу, для нас секс – це щось із розряду, типу, для дітей, да, там і так далі. Є жінки, які хочуть займатися сексом. Є жінки, які хочуть це робити, може, навіть і кожен день, да, уявіть собі. Відповідно, питання, якщо жінка не хоче вступати в якісь стосунки, так що їй тепер сексом не займатися чи чекати чоловіка? А якщо в її долю, умовно кажучи, там в тридцять років, то їй що, берегти оцю цноту, ходити, не знаю, скупляти всі вібратори, щоб задовольнити себе і чекати того чоловіка, щоб вона була в очах суспільства отакою от дівчинкою цнотливою, чистою? Ну, напевно, що ні. Тому Я розумію, що для когось це не є такою великою потребою, але є ті люди, для яких є це потребою. І якщо ти, уявимо собі, постійно собі це забороняєш, тому що тобі говорять про те, що якщо ти будеш займатися сексом, навіть якщо там буде секс по дружбі, чи, не знаю, one night stand, що це, типу, погано, це тебе викреслює вже <laughs> якось, типу, що ти вже, да, стаєш таким другим сортом, ну це теж якось, мені здається, неправильно. І треба, ну, якби змінювати свою точку зору на те, що да, жінки хочуть сексу, прикиньте, і вони мають право займатися ним, і вони мають право мати більшість партнерів, да, більше партнерів, ніж там якась ця, ніж нуль, <laughs> умовно кажучи, да? Більше, ніж один. Я пам'ятаю, як е, я дивилася фільм, який називався, боже, Жанна Дюбарі, і там, коли вона прийшла, я її питаю, скільки було партнерів, е, чи багато було партнерів, щось таке. Вона відповідає, що, типу, багато це скільки? І їй кажуть, ну, один, <laughs> більше, ніж один. Вона каже, ну, один, типу, за один раз, більше, ніж, типу, один за один раз не було. <laughs> Ну, типу, що, груповушки не було, коротше. Це так смішно, типу. <laughs> Те саме, да, у нас зараз це відбувається. Ну, come on, типу, да, є таке, і я не вважаю, що, знову ж, знаєте, пофіг насправді, хто що вважає. Ми навіть не про це. Я завжди говорю про те, що люди будуть мати різну думку, і нам треба з цим змиритися. Але важливо зрозуміти, і зараз я звертаюся до жінок, яких тригернула ця тема, дати, що, відповідно, якщо ти дійсно опиняєшся в такій ситуації, що ти з одного боку, в тебе були партнери, можливо, у вас була якась інша ситуація, да? І, да, ви хочете займатися сексом, відповідно, є таке відчуття, що наче якщо я буду це робити, якщо я буду приймати себе тою, якою я є, то, відповідно, я вже, коротше, ну, все, типа, <laughs> десь на бекграунді, да? Типу, що я вже не якась не жінка, а вже не знаю, там, з пробігом, як вони назвали це. А, тут важливо зрозуміти от що, дівчата, любі. Е, як я сказала, буде багато людей, які будуть говорити про те, що насправді, навіть якщо ви будете мати цноту, будуть, знайдуться якісь люди, які скажуть, що о, шлюха, да? Е, чи там ескортниця, ну, у людей якісь свої бачення світу. Але ви маєте зрозуміти таку річ. Ви, якщо ви всередині будете відчувати себе і свою цінність, що ви класна, да, у вас було стільки-то партнерів, енна кількість, да, у вас був цей досвід, але при цьому ви відчуваєте себе, що ви на мільйон, що ви оцей дорогоцінний камінь. Жодна людина, яка скаже вам про те, що ой, вона з пробігом, вас не похитне, і оце важливо. Ви маєте прийняти свою суть і зрозуміти, да, можливо, для когось взагалі секс не є важливою темою, для вас він є важливою. Ви хочете отримувати задоволення від життя, ви хочете отримувати задоволення від сексу. Да? Ви маєте прийняти це і ви маєте зрозуміти, що все одно знайдуться люди, які будуть з вами не погоджуватися. Але важливо саме те, як ви себе відчуваєте. Якщо ви відчуваєте себе достойною цього сексу, що ви достойні отримувати задоволення, що ви достойні, мать його, жити це класне життя, І ви будете йти з цим посилом, і саме головне відчувати це зсередини, то ніяка Ева єсть або якісь інші. Я не хочу ображати дівчат, тому що я прекрасно розумію їх думку, вона теж має місце бути, як і думка інших людей. Ми маємо це теж усвідомити. І не хейтити інших людей за те, що їхня думка не співпадає з нашою. Це нормально, що вони так думають. Але я звертаюся саме до тих дівчат, тому що насправді я теж з цим неодноразово стикалася, що наче, типу, тебе питають, да, оце корона, типу, а скільки в тебе було партнерів? Що ти зараз очікуєш? Чи кількість партнерів якось, ем, ну, типу, що вона описує? Типу, що вона, блін, описує? Да ніфіга вона не описує, про це ми зараз теж поговоримо. Е, відповідно, ви маєте всередині зрозуміти, да, тобто відчувати те, що ви класна. І да, ви не з пробігом чи там з причепом, пофіг. У вас може бути і десять дітей, але якщо ви відчуваєте себе, що ви та сама розкішна богиня, вас ніяка жодна людина не зб'є з пантелику і не тригерне саме це. Тому що чого я багато тригернулась на цю тему, тому що є оця непропрацьована оця травма, що наче якщо в тебе було багато, то ти вже якась не така. І коли, да, запитують, це ж дуже класно. До речі, якщо у вас, ви відчуваєте себе некомфортно, коли вас запитують, скільки було партнерів, то, скоріш за все, у вас є ця тема для вас є болючою. Це не означає, що ви маєте відповідати чи не відповідати, ви просто, коли вас запитують це, скільки в тебе було партнерів, у вас не має виникати відчуття того, що з вами щось не так, що ви якась уже не така, що все, що щас е, дізнається людина, скільки у вас було партнерів, і скаже, іди нафіг. Ні, у вас має бути відчуття того, да, у мене було стільки партнерів, і що? І я класна, розумієте? У вас не має це похитнути. У вас не має похитнути ваше відношення до себе, що ви така класна, навіть не дивлячись на те, скільки було у вас там тих партнерів. І тепер, переходячи взагалі до теми цих партнерів. Звідки взагалі це взялося? От задумайтесь над цим. Чого якась в суспільстві думка, що типу, якщо було багато чоловіка партнерів, у чоловіка партнерів або у дівчини партнерів, то це вже означає, що все, вони якісь вже не такі, і це значить якась чи гуляща, чи гулящі і так далі. Взагалі, звідки це взялося? З одного боку, я розумію, що в цілому, да, з якоїсь точки зору можна сказати, що якщо у чоловіка було там дуже багато партнерок, це наче натякає нам на те, що якщо він буде з нами в стосунках, то він нам буде зраджувати. Хоча, з іншого боку, окей, людина гуляла собі певне життя, тепер вона зупинилася, вона хоче сім'ю, хоче дітей, от вона вас обрала, і чого вона має зраджувати? Теж, да, типу, незрозуміло. Чи, наприклад, коли оця історія про те, що, да, окей, ви там переспали на першому побаченні, значить, є така думка, що, типу, це він зі всіма так спить, чи дівчина так зі всіма спить, значить, все, з нею стосунки або з ним стосунки неможливі. Знову ж таки, типу, чого так думати, якщо людина обрала вас, і ви обрали її, то чого б їм, ну, типу, чого б цій парі, да, просто не бути разом, не бути щасливими. Досить теж незрозуміло. Та сама кількість партнерів. Окей, людина може бути, да, там без партнерів, чого це робить її святою, а людина, яка були партнери, робить її гіршою, теж не зовсім зрозуміло. Типу, ми якось міряємо кількість цих сексуальних досвідів по Ну, типу, хоча personality, да, типу, окей, я не знаю, ну якщо це маньяк, <laughs> допустим, і в нього він, ну, типу, він цнотливий, але він вбив сто-п'ятсот людей, то що це його якось уже обожествляє? Ну ні, розумієте, типу, дивіться, ми крутимо цю історію, те саме може бути жінка. Ну, хорошо, е, можливо, це була якась монашка, яка, ну, молилася Богу, але при цьому, до речі, навіть, знаєте, що я згадала? Е, хто дивився американську історію жахів, там, здається, в третьому сезоні була ця лікарня, да? Психушка, і там же теж були монашки. Вони ж теж робили всяку діч. Хоча вони, напевно, не займалися сексом, розумієте? Але є така, да, типу, що от вона ж цнотлива, вона якась свята. Хоча насправді жінка теж могла робити якісь погані речі. І навпаки, це нічого не рахує, розумієте? І доти, доти, поки ми це не зрозуміємо в собі, що насправді це не має ніякого значення. Ну, не має значення кількість партнерів. Якщо людина дійсно побачила вас, зрозуміла, що все, я хочу бути з цією жінкою чи з цим чоловіком, да не буде ніхто зраджувати, навіть незважаючи на ту кількість партнерів, які були до. Розумієте? І от знову ж таки замисліться над тим, хто взагалі, де це взялося, чого вдруг кількість партнерів щось вирішує. Як це може характеризувати людина добра чи не добра, чи це, знаєте, гуляща? Що це означає? Що людина не може отримувати задоволення, що вона має що? Я не знаю, ну якби... Що, що, <laughs> що має відбутися, я не розумію. Ну, от, да? Тому, підбиваючи підсумок. Перше, я хочу, щоб кожен прийняв думку іншої людини. Є люди, які будуть вважати так, є люди, які будуть так не вважати. Це не має абсолютно ніякого значення, тому що е, ви маєте робити так, як вам. Можливо, комусь, да, дійсно, просто ще теж важливий момент, особливо до жінок. Тому що, насправді, це ж, розумієте, є чоловіки, які говорять: ой, скільки в тебе було партнерів, да, там уже п'ять, ого, ніфіга собі, от це ти нічого собі даєш, да? Є ж жінки, які говорять, що ой, дивись, гуляща пішла, от эта сучка, да? Е, теж ви маєте зрозуміти, що якщо для вас секс не є важливим, або ви вважаєте, що секс це там для розмноження, хорошо, це ваша думка. І ми маємо поважати як і думку цих людей, так і ви маєте поважати lifestyle іншої людини. Якщо для когось комусь подобається щось інше, ми маємо це поважати. Ми не маємо говорити про те, що та жінка, от вона якась уже не така. Ви живете своїм життям, вона живе своїм життям. Е, і тому тут теж важливо, да, не ділити на те, що от вона якась там уже шлюха і так далі, тому що є таке відчуття, що типу, а я не можу на one stand погодитися. Наче, що типу, ті, хто можуть погодитися, то вони якісь е, шалави, да? А от я така свята і Божя, от я не можу так, да? Типу, чи говорять, мені потрібні стосунки. Наче говорячи про те, що ті, кому стосунки не потрібні, ті, хто можуть займатися сексу, ну, сексом просто ради сексу, да, то вони, типу, вже якісь не такі.
Будь ласка, сприймайте думку іншої людини. Ви маєте право на свою думку, інша людина має право на свою думку. І кожен е, має право, е, так би мовити, думати те, як він хоче, але при цьому ми не маємо агритися і якось накидатися на інших людей. Перший момент. Другий момент. Подумайте взагалі, звідки це взялося, чого оця цнотливість, і вона якось вирішує взагалі те, теж наявність там дітей вирішує того, що жінка вже якась не така, чи ще щось. Ну, типу, звідки це взагалі взялося? І насправді воно ж не має ніякого значення. По правді кажучи, тому що, дивіться, ми покрутили цю історію, да, з цією цнотою. Людина з цнотою може бути поганою, і з цнотою, і без цноти може бути поганою. Що це вирішує? Да, ніфіга це не вирішує. По правді кажучи, це нічого не вирішує. Да? Це якась ця установка, не знаю, пов'язана з релігією чи ще з чимось, от вона існує. І дивіться теж ширше. Слухайте, ну якщо дійсно жінці вже там тридцять років, ну не може вона бути цнотливою, що вона всі тридцять років чекала чоловіка, щоб оце оберегла для нього, ну, come on. Це ж якось нереалістично, правда? Я бачу, у нас є, розумієте, просто якби в контексті цього життя, блін, у нас є можливість е, пробувати все, що ми захочемо. І в сексуальному плані теж. І питання, чого б цим не користуватися? Е, незрозуміло. Враховуючи те, що всі ми підемо в вічність і нам не так тут <laughs> багато часу, типу, жити, да? Чого б не отримувати той досвід, оргазми і так далі. Тому я закликаю е, ті, хто да, не погоджується з цим, ви маєте на це право, але ви однозначно не повинні, я тут прям таки скажу, ви не повинні ображати інших людей за їхню думку. І так і навпаки, якщо ви хочете займатися сексом, ви хочете отримувати задоволення, робіть це, але це не означає, що люди, які е, мають якесь інше бачення, вони погані. Всі залишаються при своїй думці, але при цьому всі поважають думку інших людей. Ви маєте право робити те, як ви хочете. От і все. І саме головне, меседж до жінок, яких це дуже сильно тригернуло, тому що, повторюсь, я розумію, що це таке. Я знаю, я розумію прекрасно. До речі, коли я це подивилась, мене це абсолютно не тригернуло. Знаєте чому? Тому що я зрозуміла, що а яке це має значення? Ну окей, хорошо, да, там у жінки було більше, ну і що? Більше, ніж один. <laughs> Більше, ніж нуль. Це ж якось щось змінює? Це нічого не змінює. Тому що якщо ви відчуваєте, що ви класна, попрацюйте над цим внутрішнім відчуттям себе, що ви класна, ви достойна самого кращого. І тоді жодна бабка, яка буде казати, що ви якась там прошманда, вас не зб'є з пантелику, тому що ви будете гордо нести свою голову і розуміти, що, слухайте, я себе поважаю, я роблю те, як я хочу, я отримую задоволення, я кайфую, це життя, я його смакую на всі тисячу відсотків. І тоді ваше життя буде, magic відбудеться. На цій ноті будемо завершувати.
Даю вам <laughs> натхнення на отримання оргазмів і сексу. Вперед, дівчата, забили на думку оточення, хочемо, робимо. Е, якщо я розумію, що ви можете зустріти якусь людину, яка буде мати інші погляди, буде говорити, це не має ніякого значення. Якщо ви відчуваєте, що ви класна, і вас, ну, вас не має це похитнути. Цей основний меседж. Всі, хто тригернувся на цю темку, попрацюйте над цим. І все, ви богиня. Ви богиня сексу, <laughs> розумієте? Все, вперед з піднятою головою і е, до класних нових досвідів. Все, я, до речі, знаєте що, я вам хочу сказати, що насправді, <laughs> е, якщо говорити про, це буде останнє, про доросле покоління, да, я маю на увазі там бабусі, дідусі, мами, тати, я чула тільки від одної жінки, яка нам сказала, це була психолог, якою я навчалася, <clears throat> вона сказала таку річ, що так як на курсі були жінки, які були старші, вона сказала таку річ, що каже, ви маєте своїм дівчатам дати презервативи в руки, сказати, відправити їх в, ну це не пряма цитата, але типу, що ви маєте дати їм презервативи в руки, відправити їх в океан секса. Для того, щоб вони все попробували, все посмакували, а не йшли зразу там, знаєте, якби, мовно кажучи, з, роди, з е, гнізда, да, родини, прямо одразу там в своє гніздо, щоб вони зрозуміли, що взагалі буває, да, що ще може бути. От, це була єдина людина, від якої я це почула. Тобто я це говорю до того, що насправді ця думка є у багатьох людей. І да, окей, у вашої мами, тата може бути своя думка, але ви живете своє життя. І да, ці люди не будуть погоджуватись, повірте мені, але нам має бути пофіг. Нам має бути важливо те, як і ми, що ми робимо, і чи кайфуємо ми від цього життя. Все, на цьому <laughs> закінчую. Цілую, обнімаю і чекаю вас в наступних відео.